Ходлити можна лише там біток, ефір. Пояснювати. А якщо я тобі скажу, ось купи оцей актив, він впаде на 50%, хто винний? Люди 100% не хочуть вчитися.
Окей, ми готові.
Так.
Всім вітання! Це проєкт «Криптонезалежні» від megogo і найбільшої криптовалютної біржі світу Binance. Чи все так просто насправді? Мене звати Олексій Курбан, і крок за кроком методично я хочу дізнатися більше про еволюцію грошей і те, як криптосфера змінює наш світ. Ключова ціль будь-якого криптотрейдера – заробити на своїх інвестиціях. Сучасний крипторинок пропонує багато підходів як для початківців, так і для досвідчених користувачів. Різноманіття способів торгівлі не повинно відлякувати, скоріше навпаки. Саме воно дає можливість кожному знайти свою стратегію, що буде відповідати поставленим вимогам. Обрати стратегію насправді не важко. Передусім потрібно зосередитися на своїх цілях та оцінити власні можливості. По-перше, визначитися з бюджетом. Як мінімум, варто враховувати золоте правило трейдингу – інвестувати стільки, скільки не шкода буде втратити. Бюджет для криптоінвестицій взагалі краще сприймати як окрему статтю витрат. Незалежно від успішності торгівлі, інвестовані гроші певний час будуть працювати на залучених крипторахунках. Це робота на перспективу, тож і діяти варто відповідно. По-друге, потрібно визначитися з підходом до торгівлі. Ми вже з'ясували, що існують як довгострокові, так і короткострокові стратегії. Вони допомагають сформувати власну ціль, а саме чого та за який термін хоче досягнути трейдер. Хорошим варіантом для старту є саме довгострокові стратегії. Передусім через те, що вони не вимагають щоденної торгівлі та швидкого прийняття рішень. Це робить їх менш вимогливими та більш розміреними, а отже, легшими в реалізації. Серед таких підходів стратегія під назвою HODL, що передбачає покупку та отримання криптоактивів на перспективу. Саме неправильне написання англійського слова hold, що означає тримати, утримувати, стало назвою цієї стратегії. Вперше слово HODL вжив користувач форуму Bitcoin Talk у 2013 році. У своєму пості під назвою I'm HODLing автор емоційно висловився з приводу того, що оптимальним підходом на крипторинку є саме утримання, а не дейтрейдинг, або ж щоденна торгівля. На ведмежому ринку продають або хороші дейтрейдери, або наївні новачки. Люди посередині утримують, написав він. З часом використаний термін «hodl» прижився у криптосфері, ставши своєрідним гаслом у межах криптоспільноти. Його заклик – тримати куплені активи попри будь-який негатив на ринку, зосередившись на перспективах зростання.
Вітаю, друзі! Це «Криптонезалежні». У нас в гостях Олег Santanika, CEO DOUBLETOP Education, продуктом якого скористалося вже більше тисячі людей. Ми говоримо про крипту. Олег, привіт.
Привіт.
Що таке потенціал, які потрібно мати знання для того, щоб займатися криптою, і чи обов'язково тут знати математику, економіку, які основні скіли повинна мати людина, щоб займатися криптоінвестиціями?
Точно не потрібно ніяких скілів. Потрібно лише бажання. Людина хоче стати дизайнером, вона з нуля може стати дизайнером. Людина хоче стати програмістом, вона з нуля може стати програмістом. Не всім програмістам потрібна математика, не всім дизайнерам потрібно, я там не знаю, творчість.
Творчість, натхнення.
Та це скіли, які можна придбати, можна, ну, їх розвинути в собі, тому ні.
Круто. Ти в крипті з 2020 року.
Так.
З чого це розпочалося і чи був якийсь конкретний момент, день, в який ти зрозумів, так, хочу займатися цим, мене це дуже захоплює, і ще й плюс до всього, великий бонус, на цьому можна заробляти.
Я прийшов в крипту як трейдер. Я мріяв торгувати тоді фонду, але поріг входу в фондовий ринок був там 10 тисяч доларів, наскільки я пам'ятаю, на той час. Я розумів, що в таких грошей в мене немає, і проп-компанії тоді для мене не існували, я про це не знав. Я такий, так, ну в мене є там 300-500 тисяч доларів, куди я можу піти? Окей, торгувати крипту, і так і зацікавився.
Круто. Це реальна сума, з якою можна починати щось.
Да, 100%. Багато новачків мені кажуть, ось в мене немає депозиту, що робити? Мені це казали на початку мого шляху, і я кажу зараз вам. Якщо у вас є скіли, якщо ви реально класно, там, наприклад, торгуєте, ви дуже легко знайдете гроші. Да я вам особисто дам гроші, щоб ви торгували їх, якщо ви заробляєте. Ну, типу, знайти інвестора, якщо в тебе є скіли, якщо ти реально на дистанції показуєш результат, це зовсім не складно.
Дуже, дуже, дуже крутий момент, до речі. Подумайте про це. Якщо ти маєш бажання, якщо ти хочеш це зробити, то знайти гроші не проблема. Тому що більшість людей думає, в мене немає грошей, я не буду цим займатися.
Гроші тебе знайдуть.
Це ще крутіший момент. Розкажи, будь ласка, про стратегії DCA і HODL. Що це за стратегії, чим вони відрізняються, які ризики зайнятися однією, іншою стратегією і як їх можна порівняти?
Окей, перше, HODL. Це стратегія довгострокового інвестування, коли ти купив актив і довго його тримаєш. DCA – це стратегія, коли ти хочеш купити якийсь актив, але в тебе немає там багато навичків аналізувати графіки, аналізувати фундаментал цього проекту. Ти просто хочеш купити актив, але ти боїшся купити дуже дорого. DCA вирішує цю проблему. Ми потім розкажемо, як це працює більш глибоко.
За допомогою DCA ти отримуєш середню точку входу. Тобто ти ніколи не купиш дуже дорого, але і мінус, що ти не купиш ніколи дуже дешево. В тебе буде десь середня ціна. Тобто, якщо, наприклад, на минулому тижні біток коштував 20 тисяч, на цьому тижні там, через 2 тижні буде коштувати 30 тисяч, то в тебе, можливо, буде середня точка входу 27,5, щось таке. Ось DCA усереднює твою позицію. І Binance буде сам автоматично купувати цей актив, і все, людина просто кожен місяць купує цей актив, і головне, що вона не дивиться на ціну. Тобто вона може купити як за 40 тисяч, так і за 20 тисяч. Просто вона розуміє, що в перспективу там декількох років, можливо 5, можливо 10, це буде точно плюсова стратегія.
Вона не те, що не дивиться, це взагалі автоматично відбувається. Людина може відпочивати собі і знати, що гроші самі себе купують.
Да, просто її не цікавить, по якій ціні вона купила. Якщо ми говоримо про короткі спекуляції, ну, мені дуже важливо купити біток там по 26, а не по 28, тому що я хочу його продати, наприклад, по 30. Якщо ми говоримо про DCA, то там немає різниці. Я можу купити біток по 20, по 25, по 30, по 35. Я просто розумію, що якщо я ставлю собі таргет там 150-200 тисяч доларів за біток, то мене не цікавить, яка в мене середня точка входу буде, 26 тисяч або 30 тисяч.
Окей, а HODL?
HODL – це ти купив актив, ось в тебе є там, наприклад, 1000 доларів, ти пішов на Binance і купив, наприклад, ефіру на 1000 доларів. Відправив його на якийсь там холодний гаманець і написав собі на записці: я держу цю монету там 5 років. І ти не маєш там права собі в голові зливати цей ефір раніше, ніж 5 років. Ось тебе цікавить ціна через 5 років.
Або простіше дати ще ключ до цього гаманця комусь і сказати: слухай, віддай мені його через 5 років. Якщо...
Ключі не можна нікому передавати.
Це все ризик, це все ризик, так?
М'яко сказати, ну, не мало ризикова сфера, тому DCA – це там топ-варіант, якщо ти хочеш класно інвестувати в крипту і хочеш відректись від всіх ризиків.
Угу, окей. Який ризик у стратегії HODL? Я зараз придбав, наприклад, крипта 30, я там собі думаю, що вона буде через 5 років, як пишуть різні джерела, там 100 тисяч доларів. Чи може вона бути, ну, впасти навпаки?
Я б сказав, що там, якщо ти хочеш ходлити якийсь актив, то тобі потрібно набрати його по DCA. Але давай розвинемо твою думку про ти купив там біток, наприклад, по 20 тисяч, давай по 30 тисяч, він завтра 10 тисяч. Ось якраз в стратегії HODL тебе не цікавить, що він там впав на 50%, ну, на 30%. Тебе цікавить цей актив через 3, 5, 10 років. Тобто, коли він буде там вже 100, 150, 200, 300, не знаю, скільки він буде.
Чи може бути bitcoin 200 чи 300 тисяч?
100% може, тому що ось багато людей кажуть, блін, а варто заходити в крипту зараз, біток вже по 30, був по 60, Ну, це вже пізновато. Я кажу, ні, почекай. Я вважаю, що крипта – це як фондовий ринок 50 років тому. Давай подивимось на, там, наприклад, S&P 500 50 років тому і подивимось на графік бітка, ефіра зараз. Я впевнений, що цифри 150-200 тисяч за біток – це просто питання часу і питання, ну, року, 2, 3, 5. Ну, типу, не 20, не 30.
Чи може це бути такою стратегією на пенсію в сучасних людей, якусь суму коштів не вкладати їх в нерухомість, не купувати квартиру в місті, де ти не знаєш, чи будеш жити, а, наприклад, продовжувати знімати квартиру і ті гроші все ж таки вкласти в крипту, розраховуючи на те, що там через 10 років, давай візьмемо не 1, 2, 3 роки, а там 10 років, воно виросте так. Чи є в тебе такі кейси серед знайомих, які вибрали таку стратегію потурбуватися про своє життя на старості?
Ну, я так роблю. Я ходлю ефір, але тут важливий момент, що я б сказав, що ходлити можна лише там біток, ефір. Я вважаю, що не потрібно ходлити там, наприклад, Ripple, Solana, ну, якісь інші монети, неважливо які. Тому що в мене було два кейси, ось там перший позитивний і другий негативний, і я зробив з цього якийсь собі результат, що ось я так не буду робити більше. Перший кейс мій був це Solana. Я купив Solana десь по 120, по 130, причому хорошу сумку, великий сайз, і продав її десь по 220. Теж 220-230, це там, можливо, 60-70% я забрав. Окей, і це було там насправді дуже не за великий термін. Типу там, можливо, місяць-два, я точно не пам'ятаю. І я цю всю Solana злив. Якщо подивитись на графік зараз, це була супер крута спекуляція. Але якщо я б такий, окей, 220 це мало, давай ходлити цей актив. Зараз Solana там по 30, по 40, ну, типу, це було б дуже, дуже, дуже великий мінус. Інший кейс це був Moonbeam. Я заніс в ICO-шку 2,5 тисячі доларів. Коли вийшла ICO-шка, в мене було 25 тисяч. І ось я міг злити цю монету на 25 тисяч доларів. Я посидів таки, подумав, думаю, ні. Дуже крутий проект, дуже крута команда, вони зібрали багато грошей, у них є дуже хороший roadmap, я буду ходлити. Доходлився я до того моменту, що на піку в мене було десь під 90 тисяч доларів, зараз ці активи 2 тисячі доларів. Ну, типу, я не зафіксив профіт.
Угу.
Тому ось такий великий момент. І я вважаю, що ходлити потрібно лише ефір і біток. Я обрав для себе тільки ефір, тому що вважаю, що в нього потенціал сильно більше, ніж у бітка.
І все.
Чи вважається моветоном питати поради, яку монету придбати? Чи взагалі слухати поради? Чи є це таким моветоном навіть давати такі поради?
100%. Напевно, всі криптони дадуть тобі єдину пораду. Ну, всі криптони, які там ефір-максималісти, скажуть: ну, купуй ефір. Ось ця порада, оце окей. А коли питають, типу, а яку монету купити, я задаю логічне питання, кажу, якщо вона впаде на 50%, для мене це буде ок, бо я вже до цього звик, я розумію, як працює ринок, що таке ризк-менеджмент, як не втратити там все депо. А якщо я тобі скажу, ось купи оцей актив, ти купиш його на всю котлету, він впаде на 50%, хто винний? Ну, напевне, я. Тому брати цей ризик – це таке.
Ходлери формують власний криптопортфель та чекають суттєвого здорожчання його активів. Замість того, щоб регулярно торгувати на основі коливань крипторинку, ходлери вірять у довгостроковий потенціал обраних ними монет. Кінцева мета – отримати значний прибуток у майбутньому. Для цього важливо сформувати реалістичні цілі та окреслити терміни, як от досягнення активом конкретної ціни, скажімо, до кінця наступного року. Після чого обрати декілька різних активів та, відповідно, розподілити свій бюджет. У цьому вам допоможе як технічний, так і фундаментальний аналіз. Варто дослідити поведінку ціни обраних активів, ну і також особливості та ідеї криптопроєктів, що за ними стоять. Саме ці аспекти разом із запасами часу і терпінням можуть забезпечити успішність стратегії HODL. Ще однією доступною стратегією на перспективу є стратегія DCA, яка розшифровується буквально як Dollar Cost Averaging або ж усереднення вартості в доларах. DCA передбачає регулярні інвестиції певної фіксованої суми через встановлені проміжки часу, як от щодня, щотижня або ж щомісяця. Скажімо, користувач має бюджет в $1000. Він хоче купити на них bitcoin, однак вагається вкладати їх одразу, оскільки ціни щодня змінюються. Завдяки підходу DCA інвестор може визначити певний інтервал, наприклад, щомісячне інвестування протягом 6 місяців, і діяти відповідно. Розбивши покупку на кілька платежів, користувач досягне своєї мети, одночасно зменшивши ризики, які пов'язані з коливанням на ринку. Стратегія усуває необхідність визначати точки входу, оскільки вона вже передбачає, що ринок буде як зростати, так і падати, послідовно інвестуючи. З часом інвестори отримують вигоду від придбання більшої кількості криптовалюти, коли ціни падають, і, відповідно, меншої кількості криптовалюти, коли ціни зростають. Цей ефект усереднення допомагає вирівняти ціну і потенційно знизити ризик невдалих інвестицій. Підхід DCA є повністю гнучким. Його умови залежать виключно від бажань і потреб інвестора. Також його можна поєднувати зі стратегією HODL, формуючи та збільшуючи свій портфель з часом.
DCA можна застосовувати як вручну, так і за допомогою інструментів автоматичної покупки від різних криптоплатформ. Особисте питання, напевно, що просто там про друзів, можливо, в тебе є особистий кейс. Коли біток був 65 тисяч доларів, чи є ті, хто зайшов, купив його, коли він був там 64, 65, зараз він 30, що вони роблять? Вони його продовжують тримати, сподіваються на весь портфель, на всю суму.
На весь портфель. Багато хто ходлить, тому що в мене є знайомі, які ще купували біток у 2018 році, коли він був 20, потім він впав до 3,5, вони злили цей біток там по 5, хтось по 10, злили цей біток, і потім він 60. І це їх багато чому навчило, і ті люди, які зараз навіть новачки купують біток там по 60, а зараз він 30, вони дивляться на історію графіка і розуміють, що ну окей, це дуже неприємно, але я, напевно, буду холдити.
Угу. З цими стратегіями, в принципі, зрозуміло. Які є ще схожі стратегії, які можуть бути корисними і зручними там пересічним громадянам в Україні? З середнім доходом ми можемо взяти $1000, які є ще стратегії, крім DCA і HODL?
Угу. Для інвестування я б сказав, що є класна ніша ICO. Але все рівно, дивись, якщо ми говоримо про DCA і HODL, ну, по DCA ти просто набираєш актив, а HODL ти, ну, просто тримаєш цей актив. Тобто, звісно, ці дві стратегії, я б сказав, що це одна стратегія, вони одне одного дуже доповнюють. DCA – це ти класно набираєш актив, не купуючи недорого, але також не дуже дешево, просто середню ціну, і далі тримаєш 3, 5, 10 років, скільки хочеш. І тут не потрібно ніяких скілів, просто потрібно зареєструватись на Binance, завести гроші через P2P, скористатись інвестуванням, автоматичним інвестуванням і все. Якщо ми говоримо, наприклад, про ICO, це та ніша, де ти можеш занести в ICO-шку $500 і отримати. Ну, в мене були кейси, коли я отримував, ну, давай, 2,5 тисячі доларів, 87 я міг злити тисяч. На CoinList я заносив $500 в IMX або $1000, там декілька аккаунтів, один аккаунт це там 25, 30, 40 тисяч доларів оцінювався. Тобто дуже великі ікси, але все рівно ось для ICO вже потрібні скіли. Якщо людина хоче інвестувати там якусь частину зароблених грошей, просто не думаючи ні про що, то тільки DCA, ну і ходлити це. Якщо людина вже може занурюватись в крипту, то я б сказав, що це ICO, ну і зараз класний наратив – це ретродропи. Але там вже потрібні скіли, вона вже потрібно розбиратись.
ICO, ретродропи, і якщо йти в це, то потрібно вже проходити як мінімум якесь навчання. Чи можна пройти навчання конкретно за цими стратегіями?
Можна знайти по цьому інформацію в публічних ресурсах. Я думаю, що я впевнений, що цього багато зараз.
Наскільки правдива теза, що люди не хочуть вчитися, маючи таку величезну кількість інформації в інтернеті, і чи вона дійсно є там вся? Чи вона там, наприклад, написано так шматочками інтриговано, що ти, коли почнеш вивчати її по інтернету, ти знайдеш тільки відповіді на частину запитань, а все одно потім доведеться наймати того, хто буде тебе вчити. Це так, чи в інтернеті можна знайти все?
В інтернеті можна знайти точно все. І дивись, я тобі, ну, чесно скажу, що наше навчання, якщо прочитати, ну, це ж інформація не придумана. Так, є якась велика, ну, доволі велика частина нашого досвіду, нашої експертизи, що ми кажемо, ось в інтернеті пишуть так, але ми робимо так, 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 і це працює. Але базовий матеріал, ось типу костяк всього, це береться з інтернету. Просто в чому прикол будь-якого навчання, неважливо, по крипті, я не знаю, по арбітражу, порівняно з інтернетом. Щоб знайти якусь якісну інформацію в інтернеті, тобі потрібно багато часу це проресерчити, зібрати це вкупу і зрозуміти, що да, оця теза – це класно, ця теза – це щось таке, воно не працює, ця теза там можна подумати. Будь-яке навчання, якщо гарне навчання, воно акумулює в собі тільки те, що потрібно людині в кінцевому результаті. Тобто вона дає, грубо кажучи, вижимку з інтернету дуже якісно, плюс додає експертизу. Прикол, я ж кажу, будь-якого навчання. Я просто дуже багато сам навчаюсь там не тільки по крипті в різних сферах. Мені класно спілкуватись з менторами, тому що, окей, я прочитав матеріал, але в мене деякі є запитання. Людина, яка в темі, яка в ніші, яка шарить, вона мені класно може відповісти і закрити моє питання дуже швидко. Якщо я буду це питання серчити в інтернеті, ну, це займає якийсь час.
Останнє питання дуже просте на перший погляд, але насправді, як виявилося, глибше і складніше, ніж я думав. Що для тебе криптовалюта буквально одним словом? І чому?
Можливості.
Окей.
Пояснювати?
Так.
Окей. Криптовалюта – це неймовірний соціальний ліфт. Я в крипті вже, ну, там, майже 4 роки. І я бачив дуже багато історій, коли люди заходили, просто там у них, я не знаю, депозит $500, баланс 500 тисяч доларів. У мене є доволі близький товариш, який я знаю історію. Він заходив в крипту, у нього було щось декілька тисяч, до 3. У нього була зарплата $500, він працював на звичайній роботі. Він розкрутився до півмільйона. Ну, я бачив ці цифри. І тому крипта – це дуже круто.
Круто. Роблю для себе висновок після цієї розмови з Олегом, що крипта – це Класний соціальний ліфт, який знаходиться десь за сусідніми дверима, тому треба просто зайти і піднятися. Дякую тобі за розмову. У нас в гостях був Олег Santanika, CEO DOUBLETOP Education. Дякую за увагу. Навчайтеся. Навчайтеся. Перша і найкраща порада. До зустрічі.